Небезпека на автошляхах. Минулих вихідних на Прикарпатті трапилося три дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких загинуло двоє чоловіків та постраждало двоє дітей. Одна з них мала місце двадцять сьомого липня у Яремче. Внаслідок наїзду легковика було травмовано двох неповнолітніх пішоходів.
Відомо, що водій автомобіля Volkswagen Passat тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, мешканець Тернополя, рухався у сторону Делятина. Керманич не дотримувався безпечної швидкості руху та допустив наїзд на двох дітей-пішоходів. Останні переходили дорогу на пішохідному переході зліва направо відносно руху водія. Травмованих дітей доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Яремча та Микуличина дві тисячі дванадцятого та дві тисячі одинадцятого років народження. Водія перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий.
Наступна автопригода трапилася у неділю зранку в селі Яворів Косівської тергромади. Водій вантажівки не впорався з керуванням і з'їхав з проїжджої частини моста у річку. Відтак від отриманих травм чоловік помер на місці події.
Ще одна смертельна аварія мала місце сьогодні, двадцять дев'ятого липня, о п'ятій годині сорок хвилин у Снятині. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце аварії, встановила, що п'ятдесятишестирічний водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter рухався в сторону Чернівців. Керманич не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав в кювет. Опісля допустив зіткнення із бетонною електроопорою. Внаслідок Д Т П сорокаоднорічний пасажир від отриманих травм помер у лікарні. Водій тверезий.
За усіма фактами Д Т П було розпочато кримінальні провадження. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.